Так, доброго дня. Сьогодні ми зібралися на громадські слухання з обговорення проекту містобудівної документації, а саме розроблення детального плану частини території 13-го мікрорайону міста Чорноморська Одеського району Одеської області загальною площею 1,5 гектара для будівництва багатоповерхового житлового будинку зі звітом про стратегічну екологічну оцінку. Замовником у нас буде управління архітектури та містобудування виконавчого комітету Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, розробник товариства з обмеженою відповідальністю проєктне бюро «Базис». Наразі є представники, це директор ТОВ «Базис» Григорій Суровий та головна архітектора проєкту «Базис» Олеся Суворова. Так, порядок денний в нас. Перше – це вступне слово, оголошення порядку денного та регламенту громадських слухань. Друге – обговорення обрання головуючого та секретаря громадських слухань. Третє – доповідь представників розробника детального плану території. Четверте – запитання до доповідачів та відповіді, дебати, обговорення. П'яте – підбиття підсумків громадського слухання з урахуванням пропозицій і зауважень громадськості. І шосте – це розглянути та на погоджувальній комісії у визначеному порядку пропозиції до містобудівної документації у разі, коли замовник не зможе прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції чи зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань. Так, регламент. Доповідь представників розробника детального плану території до 15 хвилин. Питання, дебати, обговорення загалом до 25 хвилин. Репліки кожного з присутніх до 2 хвилин. Підбиття підсумків громадського слухання з урахуванням пропозицій і зауважень громадськості до 5 хвилин. Будуть у когось якісь зауваження, пропозиції до порядку денного та регламенту? Тоді прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Пропоную обрати секретарем громадського обговорення відповідно до вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності спеціаліста відділу планування та забудови управління архітектури та містобудування Кривець Ольгу Івановну. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. І так, шановні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні та рішення Чорноморської міської ради Одеської області від 05.10.23 року номер 465/32 про розроблення детального плану частини території 13-го мікрорайону міста Чорноморська Одеського району Одеської області загальною площею 1,5 гектара для будівництва багатоповерхового житлового будинку. Чорноморська міська рада почала процедуру громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації. На офіційному сайті Чорноморської міської ради було розміщено повідомлення про оприлюднення проекту документа державного планування та звіту про стратегічну екологічну оцінку від 01.04.24 року з визначенням чітких термінів щодо зауважень та пропозицій до них, а саме з 01.04.24 року по 30.04.24 року, включно, тобто 30 календарних днів. А також було додаткове інформування в окремому інформаційному повідомленні наразі в новинах на офіційному сайті Чорноморської міської ради за 5 робочих днів до визначеної дати проведення громадських слухань про можливість ознайомлення з проектом містобудівної документації у вільному доступі та про можливість громадських подавати свої пропозиції, зауваження щодо проекту детального плану протягом 30 календарних днів. Також повідомлення визначено дату та час проведення громадських слухань з обговорення проекту містобудівної документації. Це 30 квітня 2024 року о 10 годині в приміщенні Чорноморської міської ради. Протягом всього часу громадських слухань буде вестись протокол та відеофіксація громадських слухань. Протокол громадських слухань буде опублікований на офіційному веб-сайті Чорноморської міської ради не пізніше, ніж через 2 робочі дні після проведення громадських слухань. І так, скільки у нас зареєстровано учасників громадських слухань? 10. Пропоную почати громадські слухання. Надаю слово доповідачу. Будь ласка.
Погоджувальну комісію.
Давайте, да, ще є пропозиція вибрати погоджувальну комісію представників. Це в нас буде Жорін Володимир, Маліков Дмитро та Соломея Роман. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Дякую. Тоді, будь ласка, починаємо. Слухаємо вас.
Отже, доброго дня всім присутнім. До вашої уваги надається коротка інформація щодо розробленого проекту детального плану території частини 13-го мікрорайону міста Чорноморська Одеської області загальною площею 1,5 гектари для будівництва багатоквартирного житлового будинку.
Моя доповідь буде супроводжуватися графічними матеріалами, що зображені на екрані. Отже, основними цілями розроблення документації з просторового планування на місцевому рівні є: це розміщення багатоквартирного житлового будинку, це визначення межі та функціонального призначення земельних ділянок для будівництва і обслуговування багатоквартирних житлових будинків за кодом функціонального призначення території 101.01.0 та назвою виду функціонального призначення території житлової багатоквартирної забудови. Уточнюються всі обмеження у використанні земель згідно з законодавством, державними будівельними нормами, санітарно-гігієнічними нормами, спеціальною документацією. А також визначаються червоні лінії та лінії регулювання забудови вулиць в межах території розроблення детального плану території. Отже, територія, що підлягає детальному плануванню, щодо якої розробляється детальний план території, знаходиться частково в межах однієї з частин 13-го мікрорайону. Територія обмежена вулицею Проектною, вулицею Парусною та ділянками, які не забудовані та віднесені до комунальної забудови міста Чорноморська. Детальний план території складає площу 1,5 гектари. Територія мікрорайону частково сформована, вона забудована багатоквартирною житловою забудовою, підприємствами обслуговування, підприємствами торгівлі, закладами охорони здоров'я, закладами дозвілля та іншими будівлями та спорудами, які мають інженерне технічне забезпечення та інфраструктурну складову кварталу. Територія обмежена з півночі, сходу та півдня землями комунальної власності Чорноморської міської ради, а з заходу територія обмежена сформованою ділянкою, яка надана для експлуатації та розміщення будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Проектними рішеннями вирішено розмістити один багатоквартирний житловий будинок на 5 секцій. Кількість поверхів складатиме 9. Загальна кількість квартир в межах території проєктування буде складати 270, і загальна площа багатоквартирного житлового будинку буде складати 18 тисяч метрів квадратних. На першому поверсі однієї з секції планується розмістити заклад дошкільної освіти. В межах території, що розробляється, планується також розвиток паркувального простору, автостоянки для паркування легкового виду транспорту, планується відкрита автостоянка для відвідувачів, а також для тимчасового паркування. Також планується наземна парковка для людей з індивідуальними можливостями, та також планується два заїзди та два виїзди з території підземного паркінгу, яка буде забезпечувати саме територію для обслуговування цієї ділянки.
Також планується розвити територію та благоустроїти її. Проектними рішеннями передбачається улаштування спортивних майданчиків, а саме футбольний майданчик, майданчик для ігри в теніс, майданчик для занять фізкультурою. Заплановано створення майданчику для дорослого відпочинку, обладнаного комфортними лавками, зонами для відпочинку та релаксу, а також зонами для пікніків та зустрічей і тихого відпочинку мешканців проєктованої будівлі та місце для прогулянок. Також проєктними рішеннями передбачається майданчик для дітей, де вони зможуть розвивати фізичні навички, соціалізуватися, проводити час активно і цікаво грати в різні ігри. Такі майданчики важливі для забезпечення здорового способу життя дітей та дорослих. Також проєктним рішеннями створений майданчик для вигулу домашніх тварин, який дозволяє вільно рухатися домашнім улюбленцям та соціалізуватися з іншими тваринками. Такі майданчики також важливі для здорового та фізичного розвитку улюбленців та емоційного благополуччя і збереження громадського простору в належному стані. На території, що підлягає детальному плануванню, також планується створити майданчик сміттєзбірний, який розташований на відстані 55 метрів від житлової забудови, з улаштованими контейнерами для роздільного збирання твердих побутових відходів. Щодо озеленення, то планується створення нових озелених територій загального користування та обмеженого призначення. Загальне користування буде створено за межами території детального планування відповідно до планувальних рішень генерального плану міста Чорноморська, а ділянки обмеженого призначення будуть створені в межах території проєктування. І нормативна складова цієї площі буде складати 8,1 метрів квадратних на особу при нормативній складовій в 7 метрів квадратних. Також планується організувати за межами території проєктування зелену ділянку, яка буде в подальшому сформована в бульвар, для того, щоб відокремити територію від вулиці проєктованої та від території житлової. Щодо організації дорожньо-транспортної системи, то проєктними рішеннями запропоновано улаштувати чи пробити, так би мовити, так, вулицю Парусну до з'єднання її з вулицею Проєктною, яка була запроєктована також генеральним планом міста Чорноморська. Також запроєктувати вулицю Проєктну, яка буде з'єднувати проєктну вулицю номер 3, яка буде обмежена територією лікарні існуючої та територією подальшого розвитку житлової забудови в кварталах. Також проєктними рішеннями визначено, що генеральним планом міста Чорноморська був запроєктований дитячий навчальний заклад, У суміжному мікрорайоні, який буде забезпечувати потреби як території ділянки проєктування даного детального плану території, також і суміжної території суміжного мікрорайону. В принципі, дані рішення, вони виконують основну функцію, це підвищення території житлової спроможності громадян Чорноморської міської ради, також виконують дуже потужні вимоги екологічної безпеки та здоров'я населення. І також одну з важливих програм – це програма соціально-економічного захисту та розвитку Чорноморської міської ради. В принципі, все.
У вас є якісь зауваження, побажання до детального плану?
Можна запитання? А ми не плануємо якісь споруди цивільного захисту поблизу або якась відстань до них?
У вас є цей розробка?
Плануємо, плануємо. Його не демонструвала, бо він для службового користування.
Угу.
У складі проекту, так, у складі проекту, от дивіться,
Ну, такі вони є, так?
Зараз
розроблена цей розділ, це обов'язковий розділ у складі документації, і в підвальних приміщеннях цього житлового будинку нового зараз основними вимогами, обов'язковими вимогами, що не ведуться в експлуатацію, поки не буде укриття або захисної споруди.
Зрозуміло.
Тобто тут вони всі прораховані і також розроблена додатково житлова забудова суміжних мікрорайонів, щоб показати, як тут буде радіус укриття забезпечувати прилеглі території, а також територію, яка розробляється в детальному плані.
Питання, це у вас посередині, да? Це ваш двір?
От він, от.
межу розробки.
Ага, все.
Так, межа розробки чорненьким, але ми ще розробили територію опрацювання, взяли, щоб показати, як буде розвиватися в майбутньому мікрорайон.
Перспектива.
Ага, зрозуміло.
Так, ще якісь зауваження? Я хочу сказати, що до Чорноморської міської ради надійшло зауваження від Великодолинської селищної ради, тобто територіальної громади. Наразі представника нема, він не змог прийти, і листа офіційного ще теж нема, бо він тут тільки вчора розглянув цю проєктну документацію. Він нам надіслав зауваження поки на телефон. Хочу зачитати, хочу, господи, вибачаюся трошки. Так. Зачитую, це Волощук надіслав нам.
Наданим проектом передбачаються планувальні заходи на території, що не входять у межі громади та відносяться до території сусідньої Великодолинської громади. При цьому рішення про розробку детального плану території на цю ділянку Великодолинської селищної ради не приймалось. Проектувальником інформація про стан вказаної території у відповідності до діючої містобудівної документації Великодолинської громаді не отримувалась. Проектування на території, що не відноситься до території розробки, недопустимо. Тобто, в чому річ? Проектом детального плану передбачається за межами нашої громади проєктована вулиця. Суть в тому, що треба було її согласувати з Великодолинською громадою. Наразі цього согласування не відбулося, тому вони нам надали таку зауваження. Наша пропозиція, будь ласка, зв'яжіться з Великодолинською громадою, всю проєктну документацію їм, будь ласка, покажіть і прийдіть до якогось рішення.
А в мене питання, оця червона лінія, це наша громада закінчується?
Так, це межа нашої громади.
А як ми можемо за межою нашої громади ставити там озеленення чи влаштовувати?
Ну от тому і Великодолинська громада надала свої зауваження.
Ці проєктні рішення були позначені і визначені в генеральному плані, тому ми їх просто відобразили, нічого не змінювали.
У нас є межа розробки, яка складає 1,5 гектари. От ми на ці 1,5 гектари і показуємо те, що ми там будемо змінювати. Вона знаходиться на території Чорноморської міської ради. Але сусідня територія, вона теж відображається на генеральному плані міста Чорноморськ. Тобто на генеральному плані міста Чорноморськ вказана об'їзна дорога. Ми її не могли не відобразити. Плюс там є вже кадастр під дорогу автомобільну.
Дорогою.
Ми теж повинні...
Великодолинська зробила кадастр?
Так. Тому ми повинні були відобразити існуючий стан і врахувати це. Ми не показуємо проектними рішеннями за межами 1,5 гектари щось змінювати. Тобто це, умовно кажучи, тільки в цих 1,5 гектари. Але ця дорога теж впливає на цю ділянку, яка визначена нашим детальним планом території. І тому, якщо вони там вирішать не будувати дорогу, вона вплине на розвиток нашої ділянки. Тому, скоріш за все, ми з'їздимо до них, так, і вирішимо це питання, або ми враховуємо те, що у них там кадастр під дорогу, або не враховуємо.
Спільно з ними, так.
Якщо вони скажуть, що не враховуємо, тоді ми зробимо кільцевий рух по ділянці.
Тобто внесемо зміни в транспортну систему.
Да. Внести зміни щодо формування конфігурації земельної ділянки, а саме вирівняти її і не змінюючи загальну площу 1,5 гектара. У вас на проєктному плані межа земельної ділянки з трьох сторін обходить існуючу будівлю трансформаторної підстанції. Тобто ось існуюча будівля трансформаторної підстанції з трьох сторін. Тобто межа у нас ось де.
Угу.
Пропоную вирівняти цю межу відповідно до вашої, паралельно вашої дороги, яка міжквартальна йде. Тобто ми її виравнюємо. І цю так, щоб у нас межа земельної ділянки була 1,5 гектари. Вирівняємо. Ну, це у нас що таким чином земельна ділянка стає правильної форми, більш привабливою для дальнішої проєктної документації, не змінюючи площу земельної ділянки.
Угу.
І в нас ці кути просто вирівнюються.
Угу. А фіолетовим позначка — це земельна ділянка чия?
Фіолетовий?
Да, фіолетова. Дерев'яна?
Це лінія електропередач 10 кВт.
Це
Ага, я думала, це земельна ділянка.
Ні, це не межа.
Ні.
Так, добре, в когось є ще якісь пропозиції, зауваження?
Мгм.
Якщо нема запитань та пропозицій, прошу внести ці наші побажання і зауваження до подальшої вашої проєктної документації і виконати коригування і наразі надати до управління архітектури та містобудування відкориговану проєктну документацію.
Добре.
Так, добре. Тоді що? Слухання детальних планів пропоную закрити. Якщо давайте.
У мене є пропозиція. Я пропоную з урахуванням зауважень, сказаних тут, винести в цілому проект на голосування і проголосувати за його подальше затвердження.
Затвердження з
З урахуванням?
З урахуванням коригування, так.
коригуванням, з врахуванням коригування.
Так може ми і послухаємо ще керування, може, якщо Кадолинський відмовиться, прийдеться
Ну да, там да,
Так, я ж
там змінювати?
саме.
також думаю, що якщо у вас будуть уже, да, в робочому порядку, можемо зібратися і показати проєктну документацію, і наша комісія визначить
В робочому порядку ми зберемося.
Мгм.
погодження.
Можете записати у висновках протоколу.
Добре? В висновках у протоколу ми це пропишемо. Коли ви надате нам свою відкориговану проєктну документацію, ми зберемося і ще раз її обговоримо.
Добре.
Добре? Дякую всім за увагу. Так, дякую.
Добре.